Всім великий привіт! Сьогодні просили мене розповісти про таку полуничку, як Альба. Ось вона в мене висаджена. Я думаю, всі бачили, яка вона в мене була в теплиці. Тому в теплицях я її завжди буду саджати. І ось ставила вус. Все-таки вирішила я поставити тут стаканчики, тому що тут розсада просто суперська. Тут такі товсті. Ну, взагалі, альба вона така і є. В неї мощні цвітоноси, мощні вуса. І взагалі кущ дуже великий. Ставила вуса і ось покажу ось шкідник який, бачите? Це совка. Вона виїдає серединку. Так як у помідорах, от так совка вредить і на полунички. Вона виїдає серединку, серцевинку. І полуничка, звичайно, рано чи пізно вона може загинути, тому що там розвиваються хвороби і не получає вона такого питання. Що б я сказала про альбу? Альба – це дуже рання полуниця, дуже крупна, дуже врожайна. Вона стійка до хвороб, до шкідників. На, на самом ділі, якщо її обробляти вовремя, то клещик не такий їй страшний. Вовремя треба вносити підживу. Ну, підживу, якщо закладати в грядку добриво, я закладаю для осіннього внесення, там є ен пе ка, азот, фосфор, калій, і плюс мікроелементи, плюс марганець. Там знаходяться всі поживні речовини, крім кальцію. Також я сюди вносила куриний навоз, помьот і двойний суперфосфат. Тепер я внесу по листику кальцієву селітру, для того, щоб вона заклала квіткову почку на зиму і добре перезимувала. І все. Навесні я можу дати якісь мікроелементи, можу дати кальцієву селітру навесні, і все, можна не давати нічого. І якщо полуницю пересаджувати кожного року, ну, в крайньому випадку два роки, то взагалі болячок буде дуже-дуже мало. Це за винятком п'ятнистості, і коли от така погода, як в цьому році, то може поражатися мучнистою росою, але вона стійка до мучнистої роси. От е, клері, е, сенсація більш так е, піддається цій хворобі. Е, Амі взагалі не піддається, <laughs> взагалі дуже хворіє на цю хворобу. Я в цьому році, от в мене усі, усі сорти якось більш-менш стійкі. А Амі, я не знаю вже скільки разів я обробляла, але все одно, все одно койде є ще борошниста роса. На полуниці у теплиці на альбі буває, теж нападає борошниста роса, але вона дуже не страждає. Її раз обробив і все, вона, вона більше не хворіє. Звичайно, треба, щоб обов'язково провітрювалися теплиці, були відчинені. А відчинені вони в мене із ранньої весни до самої пізньої осені, поки вже почнуться сильні морози, тоді ми вже закриваємо е, ворота відціль і відціль, для того, щоб полуниця не пішла в рост. Тому що в нас бувають зими теплі, і вона може і заквітнути, і вона може і навесні, і восени заквітнути, і ще може визріти і ягодка. От буває таке, особливо на першорічки. І, і також, ось, бачите, я посадила десь місяць назад, і в мене повно вуса. Е, тому бажано, звичайно, мати свої вуса, свої саджанці, для того, щоб розмножити і посадити. Наприклад, я ніколи не купляю полуничку для ягідки. Я завжди купляю її для розсади. Я купила, я розмножила, потім я саджаю тоді, коли мені потрібно. Я ніколи нікого не підганяю, коли пришлють, тоді пришлють. Головне, щоб саджанці були, відповідали сорту і були вони гарні. Так як це вічно-зелена рослина, тому вона не боїться ні морозів, не боїться нічого. Головне, звичайно, щоб вона вчепилася у землю. Якщо вона не встигне вчепитися от корінням, то її буває, що морози витолкують, ну, з землі. Але навесні можна поправити її, натиснути, і нічого страшного, вона росте далі.
Альба, Альба. Альба, вона, як при хорошому догляді, другорічка може дати півтора-два кілограма ягід із куща. Я не знаю, чи є ще така, такий сорт, щоб дав скільки ягід. Що її багато, що вона ж і дуже важка. Вона плотна ягода, вона транспортабельна, вона може пролежати навіть день на сонці. Звичайно, якщо буде дуже-дуже пекуче, то вона попечеться. А якщо не дуже, то може лежати на сонці, нічого страшного, зірвана. Е, ягода плотна, не тече. І головне зробити з неї солодку. Тому що от коли полуничка росте на вулиці, то там впливають всякі погодні фактори, такі як дощі, холод, хмарна погода, нема сонця. А в теплиці, в теплиці, в теплиці тут можна трішки регулювати. Полив регулюється, температура теж, тому вона виходить тут смачніша набагато. І в кінці, коли от друга половина вже плодоношення її, то вона стає солодка Азія, майже така солодка, як і Альба. Вона просто медова. А якщо ще давати калій, коли полуничка стигне, там мене колись питали, чи можна полуничку їсти після того, як даємо калій. Я от як пособирала полуничку, да, зразу йду, розводю калій і даю калій. До слідуючого збору вона стає солодша набагато. І калій це ж не, це не яд, це не фунгіцид і не інсектицид, це просто добриво. Звичайно, переборщувати не треба, але якщо ви дасте столову ложку на відро води і побризкаєте всю теплицю, у мене зазвичай цього розчину хватає на дві теплиці, то нічого страшного не буде.
І ніяких отруєнь, ніяких. У мене полуничка проходила ж теж провірку на ринку і говорили, що в мене нітрати набагато занижені норми. Тому я думаю, що я все роблю правильно і, і все добре. Ніхто ще не прийшов і не сказав, що в мене там щось після моєї полуниці, щось у людей, чи живіт болів, там, чи ще щось. Завжди все добре. Тому що, ну, в мене завжди багато полуниці, тому мене завжди провіряють. Я ніколи не боюся, що мене провірять. З любого ящика, <laughs> любу полуничку. Е, е, мені писали, що не можуть подружитися з альбою. Можливо, вона хвора. Можливо, да, є ще такі міста. От у мене є теж таке місце на городі, де полуниця не хоче рости. І вона не смачна. Які б я сорти там не садила. От, от не виходить. І я бачу, що там е, закислена, закислений ґрунт. Ну, можливо, можливо, я куплю е, вапна і просиплю, і розкислю цей ґрунт. Звичайно, саме краще поїхати взяти на, здати на аналіз ґрунт і подивитися, що там, чого там багато, чого не, не вистачає. І нічого сложного, нічого важкого у вирощуванні альби я взагалі не бачу. На які хвороби вона хворіє? На вулиці вона хворіє на антракноз і може захворіти і в теплиці, сіра гниль, ну як, як, як усі полуниці. Якщо робити вовремя обробки, вовремя робити дезінфекцію, а особливо провітрювання, то все буде добре і нічого, нічого страшного не буде. Для того, щоб полуничка не хворіла, обов'язково треба дати на зиму кальцієву селітру. У полунички виробляється імунітет до хвороб, до шкідників, і вона менше хворіє. Ось такі невеличкі поради. Краще, звичайно, альбу вирощувати в теплиці. Вона набагато смачніша. А якщо на вулиці, то обов'язково на плівці, на чорній плівці, не на агроволокні. Тому що на чорній плівці ви можете регулювати її кис-, її кислоту. Але все одно, якщо не буде сонця, буде мало сонця, то вона буде кисловата. Ну, от такі, такі основні такі правила. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!